Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Volkswagen Caddy дві тисячі чотирнадцятого року, один і два T S I, тобто бензин, і з пробігом двісті шістдесят тисяч кілометрів. Це є у нас пасажир, стоять оригінальні титани і хороша літня резина. Титани у нас без бордюрок, дуже гарний і збережений стан. По кузові теж без зауважень, царапин, подряпин не зау-, не зауважив, дуже гарний у нас стан автомобіля. По комплектації передні склопідйомники, е, текстильні сідушки з такими вставочками, дуже хороший стан салону, е, п'ятиступка, ось така мультимедіа, кондиціонер, класична комплектація. Головне, що стан салону дуже-дуже хороший. Авто у нас є семимісне, дуже вмістиме і економне. Е, по техніці теж все обслужено. Е, раніше авто приїхало з Європи і один єдиний власник в Україні. Е, нещодавно пройшла Т О. Е, отже, якщо когось зацікавив даний автомобіль, е, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.